Людина.
Світло, неон і музика, від якої б'ється серце швидше. Трон знову повертається на великі екрани. І цього разу не просто як продовження старої історії, а як спроба оживити цілу епоху. Фільм Tron Ares – це третя частина культової франшизи, яка свого часу задала стандарт того, як може виглядати кібервсесвіт у кіно. Тепер же ми отримали новий сюжет, нових героїв і, звісно, купу ефектів, від яких просто ріже очі, але в хорошому сенсі. Тож в цьому відео ми трішки все розберемо. Всім гарного перегляду!
Я просто створю його копію.
Думаєш, ти все контролюєш?
Найцікавіше в цьому фільмі не те, що відбувається на екрані, а те, що відбувається поза ним. Tron Ares – це справжній довгобуд Голлівуду. Дісней намагався запустити продовження Трону ще після прем'єри «Спадку» в 10-му році. Проект кілька разів заморожували, переписували сценарії, змінювали режисерів і навіть ходили чутки, що його скасували назавжди. Але тоді прийшов Джаред Лето, так, той самий Лето, який завжди робить усе по-своєму. Він настільки захотів бути частиною Трону, що буквально переконав студію відродити франшизу. І от через 15 років ми отримали Ареса, фільм, який мав би показати новий рівень технологій і нову епоху кіберпанку. Режисером став Йоахім Ренінг, той, хто знімав «Піратів Карибського моря. Помста Салазара». І це відчувається. Фільм знятий масштабно, красиво, з величезним акцентом на візуал, але, як і в «Піратах», історія іноді йде другим планом. Цікаво, що творці з самого початку хотіли зробити Трон більш людським, тому цього разу дія частково виходить із мережі в реальний світ. Тобто тепер не люди потрапляють у цифровий простір, а цифрові створіння виходять до нас. Ідея крута, але її розкрили не до кінця. Та сама проблема 29 хвилин, коли створіння можуть існувати у фізичному світі лише певний час, могла стати філософською темою про смертність і межі технологій, але замість цього вона стала просто елементом сюжету. Критики ж зустріли Ареса доволі холодно. В середньому фільм отримує 6 із 10. Всі хвалять картинку, музику, атмосферу, але майже всі говорять одне й те саме. Це красиво, але порожньо. І дійсно, фільм відчувається більше як шоу, ніж як історія, проте глядачі в залах реагують інакше. Багатьом просто приємно повернутися у цей світ, у той самий Трон, де все блимає, гуде і виглядає нереально круто. І якщо сприймати його не як продовження з глибоким змістом, а як візуальну подорож, то він працює на всі 100. У фіналі фільм залишає подвійне враження. З одного боку так, Трон Арес не геніальний, не той рівень, щоб перевернути жанр чи викликати дискусії, як «Матриця» у свій час. Але з іншого, це все ще Трон з усім тим, за що ми його любимо. Неон, музика, драйв і відчуття, що ти дивишся щось інше, не схоже на типові блокбастери. Можна сказати, Арес – це кіно для тих, хто просто хоче кайфанути від атмосфери, без глибоких думок, але з великим серцем до фанатів. І, можливо, саме тому варто було чекати ці 15 років.
Сильний, блискавично швидкий.
Надзвичайно розумний. Якщо він загине на полі бою.